Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Сьогодні я хочу підняти одну цікаву тему, яка може інколи вас вводити в оману, не розуміючи, про що саме я в цих ситуаціях кажу, коли називаю фавоній найкращою зброєю у грі. В цьому відео я спробую пояснити це питання якомога докладніше, щоб ви зрозуміли, чому я так люблю цю зброю і чому я її використовую настільки часто. Що ж, проста відповідь на це питання – це збірки моїх персонажів. Якщо поглянути на моїх Фуріну та Єлань, то можна побачити, що в них дуже багато відновлення. Однак в більшості команд стільки відновлення не потрібно. І відповідь проста. Я контент-мейкер. І я тестую персонажів в абсолютно різних командах. Я не знаю, який саме склад буде в наступній команді для цього персонажа. Тому я збираю персонажа таким чином, щоб в мене не виникало питання, а чи відновиться Єлань там в якійсь конкретній команді, яку мені треба наступною протестувати. І щоб мені не треба було заходити і перезбирати цього персонажа, бо це незручно. Коли в тебе вже така кількість артефактів прокачаних, шукати потрібний артефакт на заміну, це буде надто складно. Плюс він може бути зайнятий якимось персонажем. Звісно, якщо в гру додадуть пресети артефактів, то я одразу зміню своє рішення щодо збірки персонажа. І в мене буде збірка, яка матиме меншу кількість відновлення, або ж яка матиме більшу кількість відновлення. Однак, давайте трішки пофантазуємо. Якщо, наприклад, в мене буде Фуріна зібрана більше в damage, тобто тут в мене буде хпшний годинник. Якийсь хпшний годинник, ну от, наприклад, ось цей одягнемо, от, і в цьому випадку у Фуріни буде 149 відновлення. Можливо, в команді з Невілетом і ще одним Фавонієм вона відновиться. Однак, якщо я її візьму як соло гідроперсонажа, команду без фавоніїв, то вона там відновиться тільки на другу ротацію. Мене це не влаштовує. Що я можу зробити? Так, я можу зайти і поміняти артефакти, перезібрати її, якщо в даному випадку це зручно зробити, тому що в мене годинник якраз на хпшку, і він офсетний, тобто я можу одягнути абсолютно будь-який годинник на відновлення. Однак уявімо, що тут в мене, наприклад, сетовий годинник, і я не можу його замінити, бо в мене немає альтернативи. Що мені треба зробити? От як мені вирішити цю ситуацію Якщо в мене не вистачає відновлення у персонажа? Я просто йду і замінюю Сігну на фавоній. Все, відновлення у персонажа вистачає. Одразу всі проблеми цього персонажа вирішуються одяганням фавонію. І в тій ситуації, коли мені треба саме протестувати damage чи потенціал іншого персонажа, яка саме зброя у Фуріни, мені байдуже. Мені навпаки краще, щоб там був фавоній, а не її Сігна, щоб сама Фуріна дамажила менше і менше впливала на відчуття того демеджу від персонажа, якого я тестую в цей момент. Тому фавоній я використовую значно частіше, ніж будь-яку іншу зброю. Інколи мені навіть здається, що чи був сенс взагалі багатьом з моїх персонажів крутити сигнатурну зброю, якщо я дуже-дуже часто все одно даю їм іншу зброю, щоб зімітувати менший damage цих персонажів або ж прибрати потреби у відновленні. Однак все ж, ну, ви розумієте, візуальна складова теж має трішки значення. Щодо Єлані, то часто буває ситуація, що навіть якщо ви зібрали їй дуже багато відновлення, однак у вас немає першого сузір'я, то в цьому випадку використання сігни виллється у те, що ви Єлань відновити не зможете. І в цьому випадку я теж просто візьму фавоній і дам годинник на хпшку. В цьому випадку в мене дуже гарний годинник на відновлення, однак уявімо, що тут такий самий класний годинник на хпшку ми одягаємо і одягаємо фавоній. При цьому ми не втратимо дуже багато демеджу на Єлані, однак вона все одно продовжить виконувати свою функцію. І це найголовніше, що нам потрібно від персонажа. Тобто в цьому випадку damage персонажа не такий важливий. Так, ви можете зібрати персонажа, щоб все працювало в окремій команді, яка вам потрібна, під яку ви збираєте цього персонажа. Однак, якщо в цій команді, наприклад, два гідроперсонажі, то, звісно, Єлані в такій команді стільки відновлення не треба. І якщо ви раптом приберете звідти того другого гідроперсонажа, ваша Єлань не буде працювати. Саме такий підхід у мене до одягання абсолютно усіх персонажів. Тут нема про що говорити. У мене, наприклад, та сама Сітлалі, вона все одно зібрана в цей сет, вона все одно зібрана з купою відновлення. А звідки в неї настільки багато відновлення? Так, момент. А, я не поміняв їй годинник. <laughs> Я думаю, 220 відновлення, ну нічого ж собі. Ось, 186 відновлення. Це все одно досить багато для цього сету та для цієї команди. Хоча в цій команді взагалі в неї має бути інший сет, інструктор. Однак я все одно використовую цей сет, тому що якщо я візьму Сітлалі в якусь іншу команду, в якій не буде цього сету, мені доведеться її перевдягати. І я не хочу цього робити. І в цій команді, скоріш за все, інструктор не буде нічого робити, тому що це буде, скоріш за все, команда через заморозку. В цій команді вже буде важливіше взяти на Сітлалі саме цей сет. І знову ж таки ми повертаємося до того, якщо в грі з'явиться пресет артефактів, хоча б 3 пресети на кожного персонажа, це вже змінить абсолютно підхід до збірок персонажів, до моїх збірок персонажів. До того ж, пресети дозволять використовувати найкращі артефакти з можливих на кожному персонажі. Ну, майже на кожному, тому що все ж таки вони можуть перетинатися, бути в одній команді чи в двох командах безодні. Однак все одно це розширює можливості перевдягання та використання найбільшого потенціалу на кожному персонажі без потреби перебирання постійного артефактів. Тепер щодо фавонію і його значення, щоб ви розуміли, наскільки багато дає ця зброя. Якщо ми візьмемо Мавуйку, зараз просто дуже класний приклад є щодо Мавуйки, тому пояснити це буде дуже просто. Якщо ви грали Мавуйкою разом з Шилонен, то ви знаєте, наскільки це неймовірно круто. Тобто енергія в неї поповнюється з такою швидкістю, що вам взагалі не треба паритися про цей параметр. Якщо ви прибираєте Шилонен з цієї команди, то з іншим натланівським персонажем вона все одно спроможна набирати свою ульту. Однак з Шилонен це робити значно приємніше. Ось це і є фавоній. Тобто Шилонен для Мавуйки – це еквівалент фавонію для інших персонажів. Тобто, якщо, наприклад, в мене Фуріна, в неї зараз, давайте повернемо на неї годинник, бо я ж забуду. От, якщо Фуріна в нас має 200 відновлення, то в 99% випадків вона відновиться. Однак під час тестування в мене може виникнути ситуація, що, наприклад, ціль помирає надто швидко. В цьому випадку я не встигну згенерувати достатню кількість гідрочасток від навички Фуріни, наприклад. І через це Фуріна не відновиться.
Для тестування мені важливо, щоб персонажі відновлювалися в будь-якій ситуації, навіть якщо все дуже-дуже погано. В цьому випадку я просто беру і даю їй фавоній і отримую при цьому просто абсурдну кількість відновлення, яка ніколи персонажу не знадобиться. Однак я все одно це роблю, тому що мені важливо під час тестування на всіх персонажах завжди мати ульту, щоб в мене не було ситуації, що, наприклад, Фуріна не відновилася, і мені треба ще піти там побити, трішки кілька навичок дати, щоб відновити, а потім продовжити тестування. Це незручно і це займає додатковий час, який мені, звісно, не хочеться витрачати. В тих тестах, коли мені damage Фуріни не потрібен, чи damage якогось іншого персонажа, просто Фуріну надто зручно її в приклад ставити, однак це однаково для усіх персонажів. Тепер другий момент. Коли я заходжу на ваш аккаунт, на один з ваших аккаунтів, і там ситуація, що у Фуріни чи в будь-якого іншого персонажа, якого мені треба взяти в якусь випадкову команду, якою я буду проходити вам контент, наприклад, чи то це безодня, чи то це театр, ну в театрі це байдуже, ну безодню беремо, звісно. Так от, коли у вас персонаж зібраний таким чином, щоб він працював лише в одній конкретній команді, а мені потрібно взяти його в іншу команду, то в цьому випадку мені простіше дати цьому персонажу фавоній, аніж перезбирати його з більшим відновленням. До того ж і для вас це буде зручніше, тому що зброя це взяв, поміняв і все, а перезбирати артефакти я потім, наприклад, можу забути поміняти артефакти назад, а ви забудете, які саме артефакти там взагалі були на тому персонажі. Тому простіше замінити зброю і не думати про артефакти. Тепер третій point, і він насправді найголовніший відносно фавонію. Контент у цій грі, якщо ваша команда добре зібрана і правильно сформована, він не настільки складний, щоб зброя на вашому саппорті несла якесь дуже-дуже важливе значення, навіть якщо це, наприклад, та ж Фуріна, в якої damage теж досить високий. І згадайте мій тезис. Якщо у вашій команді не вистачає відновлення, знайдіть когось, кому можна дати фавоній у цій команді. Так, може бути ситуація, що у вас просто, немає фавонію. От, наприклад, в мене зараз для Кадзухи фавонію немає, на жаль. Однак, по-перше, я Кадзухою не так часто користуюся. По-друге, загалом жертовний меч для Кадзухи теж непогана зброя. Просто він вимагає ще одного натискання навички, а це призводить до того, що ви на Кадзусі будете більше часу знаходитися. Однак для більшості команд Це не так важливо, і інколи навіть це плюс мати ще одну навичку. Та якби в мене був ще один фавоній, то звісно я б дав йому фавоній, тому що це більш універсальна зброя для цього персонажа, аніж жертовний. Щодо, наприклад, тієї ж Шилонен, то давати їй щось інше я не хочу, тому що зараз Шилонен використовується в такій кількості команд, що мені немає сенсу давати якусь іншу зброю. Мені важливо, щоб в неї був фавоній, тому що вона за рахунок того, що носить фавоній, не отримує жодного мінуса. По-перше, вона сама краще відновлюється. По-друге, вона може передати ці партікли якомусь іншому персонажу. І ця особливість фавонію, те, що його енергія – це енергія універсальна для будь-якого елементу, означає, що те, що Шилонен сама по собі генерує свої частки гео, однак вона все одно генерує ще три універсальні частки, які відновлюють енергію будь-якому елементу, а вона грає з різними елементами у команді. Тому для мене фавоній – це як рятівна паличка, яку я використовую в усіх випадках, коли мені не вистачає енергії для тестування чи для того, щоб команда працювала. Бо, як ви розумієте, відновлення ультімейту в ультімейт залежних командах – це важливіше за трохи більше демеджу. І так було завжди, так буде і в майбутньому, тож фавоній завжди буде актуальною зброєю. Хіба що з'явиться ще більше персонажів, як Мавуйка, які не матимуть енергії та не потребуватимуть відновлення. Однак, що цікаво, що Мавуйка все одно генерує частки, причому аж 5 пірочасток. Тож свої частки я зазвичай передаю якомусь іншому персонажу, тому що Мавуйка або на початку ротації використовує свою навичку та може передати партікли іншому персонажу, або використовує її в кінці ротації та передає партікли якомусь іншому персонажу. Сподіваюся, що в майбутньому з'являться ще персонажі з подібними механіками, тобто без наявності енергії, однак мені не дуже подобається, що сам параметр відновлення енергії для Мавуйки взагалі нічого не робить. Тобто, навіть якщо ми візьмемо якийсь деф чи ХП, вони збільшують виживаність персонажа, навіть якщо вони не збільшують damage. У випадку з Мавуйкою та параметром відновлення, вони б могли зробити, наприклад, що Fighting Spirit від цього трішки швидше відновлюються. І вони могли зробити, наприклад, що це не 40 відновлення на 40% пришвидшує відновлення Fighting Spirit. Вони б могли зробити якусь кореляцію, наприклад, 50% відновлення збільшують на 10% швидкість набору Fighting Spirit. В цьому випадку хоча б трішки, однак цей параметр хоч щось та й робив. Що ж, народе, щодо Фавонію, я сподіваюся, що я відповів на усі ваші запитання про цю зброю. Це дуже класна зброя, і її головна задача – вирішувати ваші проблеми з відновленням. Якщо у вашої команди цих проблем немає, то, звісно, фавоній вам не потрібен, і краще використовувати ту зброю, яка дає максимальний бонус для вашої команди. Це може бути сигнатурна зброя, це може бути якась четвірка дуже класна, це може бути будь-що. Однак, відносно відновлення, а саме відновлення для мене, як для контент-мейкера і як для людини, яка займається тестуванням персонажів, то це буде найголовнішим фактором для вибору зброї. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!